Часу, коли Ісус Христос проживав на землі, зустрічається з учителем. Історія правдива, невигадана. Історія, яка відбувалася 2000 років тому на землі з людиною, яка думала, що вона служить для Бога, що вона є спасенною. Людина, яка була впевнена в тому, що виконуючи те, що сказали для неї робити батьки, про те, що вона прочитала в Слові Божому, є достатньо для нашого спасіння. Здається, картина виглядала досить правдиво і досить гарною в очах цього молодого чоловіка. Прочитаємо ще раз історію, нагадаємо для себе. Марка, 10 голова, 17 вірш і нижче. А коли вирушив Ісус у путь, то швидко наблизився один і впав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя успадкувати?» А Ісус йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все я виконав ще змалку». Ісус поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного ще бракує тобі. Іди, розпродай та вбогим роздай усе, що маєш, і матимеш скарб свій на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши свого хреста». І молодий чоловік надзвичайно засмутився тим словом і пішов, зажурившись. Ми читаємо з вами історію, яка є записана в трьох Євангеліях. Історія, яка була дуже важлива в тому аспекті, наскільки сьогодні ми, як християни, думаючи, що ми є спасені, правильніше сказати, ті, хто є біля нас, думають, що ми є спасені, але насправді щось може бути в житті людини, яке мішає нашому спасінню. Історія, власне, проповідь, яку ми з вами вже говоримо на протязі декількох тижнів, називається «Послідній ідол» чи «Останній ідол в житті християнина». Звичайно, сама назва, сам підхід до цієї теми християнин з однієї сторони, людина, яка повністю довіряє для Бога, і з другої сторони ми бачимо ідола, який абсолютно не вмальовується, не вписується в життя християнина. Як людина, яка народилася згори, людина, яка ходить з Богом, людина, яка читає Слово Боже, І в цей же самий момент вона може мати ідола, якому вона поклоняється, без якого вона не може жити. Для нас є зрозуміло, що це є ідол. В загальному, в давнину ідол була певна фігура з дерева, з каменю, перед якою поклонялися, образ невидимого Бога в видимій споруді або в тому, що зробили людські руки. Звичайно, приходячи до такого ідола, людина виливала свою нужду перед цим ідолом і в дальнішому продовжувала своє життя в такому ж самому напрямку, в якому вона жила перед цим. Що міняється в житті християнина? Чому була такою важливою зустріч цього молодого чоловіка, якому було приблизно 20-30 років, з Ісусом? Наскільки є важливою для нас зустріч з живим Богом, якому ми поклоняємося? Не просто прийти до церкви, не просто послухати пастора, не просто прийти додому, почитати слово, навіть не помолитися вдома. Наскільки сьогодні є важливо для тебе і для мене мати спілкування із живим Богом? Наскільки сьогодні ти чуєш голос, який йде від твого Бога в твій адрес? Якщо ми сьогодні маємо спілкування з живим Богом, звичайно, ми, як люди, повинні чути його голос. Неможливо мати спілкування із живою людиною, з ким ти живеш, з ким ти проводиш певний час, і ти цю людину ніколи не будеш чути. Ти її відчуваєш, ти її бачиш, ти з нею спілкуєшся. Більше того, ти чуєш те, що та людина тобі буде казати. Так само є з нашим живим Богом. Якщо ми сьогодні є в церкві, недостатньо тільки прочитати Його Слово. Недостатньо навіть послухати саму найкращу проповідь. Сьогодні ми повинні чути, що, власне, Господь через проповідь, через Слово каже до мене. Наша проповідь залишиться порожньою. Вона абсолютно не буде мати ніякого значення, якщо ми сьогодні, послухавши Слово Боже, підемо додому і нічого не взяли для свого серця. Абсолютно не почули голос Божий. Про що ми з вами говорили? Людина виховувалася на надзвичайному оточенні. Людина мала віруючих батьків. Батьки дали для молодого чоловіка освіту, батьки дали для нього майно, він володів надзвичайним майном. Акуратно читаючи Слово Боже, ми бачимо, що він навіть був начальником синагоги. Що ще потрібно для людини? Що потрібно для батьків? Батьки сьогодні хотіли, щоб ми такими були, щоб ми були в церкві, щоб у нас було добре виховання, щоб, дивлячись інші на нас або на наших дітей, десь, можливо, в церкві, всередині в житті, в серці своєму навіть завидували. Таке буває.
Але ми ніколи не можемо припустити собі такої навіть думки, що при зустрічі з Ісусом наша дитина не завжди виглядає такою, якою ми би хотіли її бачити. Вона не буде такою, якою ми її, не є такою, якою б ми її змальовували. Зараз при зустрічі з самим Господом юнак відкриває таємниці, які в є його серці. Він бачить щось надзвичайне. Цього не бачили батьки, не бачила мама, не бачив батько, не бачили друзі, не бачила синагога, де він був старшим. І здавалося, абсолютно нічого не передбачалося в цій історії плачевного. Всі були впевнені, що молодий чоловік стоїть на правильній дорозі, і якщо з ним нічого не станеться, він зустрінеться своїм з Господом в вічності. Але сталося щось надзвичайне. Коли Ісус зустрівся з цим молодим чоловіком, він побачив ідола, який був захований всередині молодої людини. Цього не бачив ніхто. Про це знав тільки молодий чоловік, який поклонявся таємно цьому ідолу. Про це знав Бог. Звичайно, про це знають демонські сили, які воюють за твоє і моє спасіння. Вони хочуть вкрасти це спасіння. Недаремно сьогодні цей ідол підсилюється різними силами, щоб ми ніколи з ним не розпрощалися. Не завжди ідол є фігура, якій ми поклоняємося. Це є найпростіший засіб, найпростіше, саме примітивне, чому могла поклонятися людина. Набагато гірше, коли ідолом стає певна духовна річ або річ, яку ми любимо. Ми з вами прийшли до висновку, розбираючи цю історію, що ідолом в житті людини може бути навіть сам Бог. Акуратно слухайте. В житті людини ідолом може бути навіть сам Бог. Про що я маю на увазі? Приходячи до церкви, спілкуючись, маючи спілкування християнське з іншими людьми, читаючи Слово Боже, ми не раз говоримо, ми маємо Бога. Ми поклоняємося Богу, ми вживаємо надзвичайні імена. Ісус, Христос, Учитель, Пастир, ми тобі поклоняємося. Але при цьому всьому ми ніколи не робимо те, що каже нам робити наш Бог. Ми зводимо нашого Бога примітивно до рангу ідола, якому ми поклоняємося, але якого ми не чуємо і заповіді якого ми ніколи не виконуємо. Друге, що дуже важливо є в житті, це сталося в житті юнака, виконуючи заповіді, які також можуть стати нашим ідолом. Ми приходимо до юридичної сторони цієї медалі. Я виконую певні речі в своєму житті, і я знаю, що я є вільний перед Богом. І при цьому всьому я ніколи не чую свого Бога.
Я знаю, що я зробив, я знаю, що є написане в Слові Божому. 1 пункт, 2, 3, 4, 5, я виконав, я є свобідний. Сьогодні багато деномінацій, власне, живуть в цьому руслі. Для певних лідерів церкви є достатньо, коли людина юридично виконує те, про що є написано в Слові Божому. Шануй свого батька, як ти відносишся до десятини, як ти відносишся до церкви, як ти відносишся до своїх друзів. Цього є достатньо на основі юридичного закону, що пастор чи священник церкви був задоволений тим прихожанином, який є в його общині чи в його церкві. Зараз ми бачимо надзвичайну картину. Юнак зустрічається, чи молодий чоловік зустрічається з Ісусом, і цього не було достатньо. Молодий чоловік із заповіді зробив свого ідола. Він пишався цим всім. Я це все виконав. Що мені ще потрібно? Ми чуємо, як далеко-далеко чуємо цей голос, це відлуння певної гордості, що юридично я виконав те, про що є написано. А де твоє серце? Наскільки сьогодні твоє серце є відкрите для Бога? Що сьогодні володіє твоїм серцем? Слідуючий пункт, який ми з вами розглядали, недостатньо сьогодні для нас, і це є дуже добре, коли таке в нас в житті є, недостатньо для нас, що ми є в добрій церкві, недостатньо для нас, що ми народилися в добрій християнській віруючій сім'ї. Це є надзвичайний позитив. Це є дуже добре, що ви знайшли церкву добру. Це є дуже прекрасно, коли ви народилися в християнській сім'ї, ваш батько, ваші батьки, дід, баба були служителями в церкві, несли певне служіння, були молитовниками. Це є надзвичайно. Але цього не є недостатньо, щоб мати спасіння в своєму житті. Ваш батько, навіть якщо він є пастором, він вас не спасе. Ваша бабуся чи ваші батьки, які продовжують, які мають надзвичайні молитовні служіння, вони можуть на руках молитві привести вас до Бога, але вони вас ніколи не спасуть. Єдине джерело спасіння для християнина, єдине джерело спасіння для кожної людини, яка шукає це спасіння, є сам Ісус Христос. Ми бачимо, що в даному випадку і добру церкву, і добрих батьків, і добре оточення ми можемо зробити ідолами. І не раз, особливо в сім'ях тих людей, які вже довше ходять до церкви, ми можемо бачити цю картину. Власне, ця картина була в житті молодої людини. Молодий чоловік зі свого оточення, зі своєї синагоги, зі свого служіння, зі своїх батьків, власне, зробив ідола. Я тепер є спасенний, тому що я народився в віруючій сім'ї. Слідуюче, Про що ми з вами нагадували? Будьте відкриті до знищення останнього ідола в своєму житті. Якщо сьогодні Господь щось скаже для вас, чи ви є готові попрощатися з таємницею свого серця? Якщо сьогодні Господь конкретно говорить до тебе, не я, не пастор, але через мене може говорити Господь, через будь-яку людину може говорити Господь. Господь може вживати будь-яке джерело. Ми читаємо у Біблії навіть неймовірні фактори, коли тварина починає говорити. Не тварина говорить, Господь говорить через цю тварину. Якщо сьогодні Господь до тебе говорить, чи ти сьогодні готовий розпрощатися з тим, що є заховане в твоєму серці і мішає тобі, ти знаєш про це? Я не знаю, як пастор, я не знаю глибини твого серця. До якоїсь мети, як пастор, той, що попікується душами людини, я можу знати частково твою проблему. Але наскільки вона глибока і наскільки вона тобою володіє, про це знаєш тільки ти. Чи сьогодні ти готовий розпрощатися з цією проблемою, якщо Господь буде конкретно тобі говорити? І я вірю, Він сьогодні говорить. Ми сьогодні є в живому спілкуванні. Ми сьогодні спілкуємося з живим Богом. І Бог буде говорити до тебе і буде говорити до того моменту, поки ти є живий на землі. Не тому, що Він настирний, не тому, що Він впертий, а тому, що Він тебе любить. Тому, що Він хоче, щоб ти мав спасіння. Він не хоче, щоб ти поклонявся ідолу. Він не хоче, щоб ідол володів твоїм життям. Він хоче відкритись перед тобою всій повноті і приготовити для тебе те, що чекає душа людини – вічність. Слідуюче. Як ми з вами казали, не дозволяйте ідолу, в даному випадку мова йшла про фінанси, керувати вашим життям. Не просто любити ідола, а керувати вашим життям. Ми сьогодні можемо бачити християнина, який має цього таємного ідола, і збоку виглядає дуже неакуратно, коли ти бачиш цю людину, як людина є водима цим ідолом, і все, що каже для неї ідол, вона виконує, робить. В даному випадку ідолом молодого чоловіка були фінанси. Вони керували життям молодого чоловіка. Ми бачимо, наскільки високо він стояв в суспільстві, якою гарною була його картина. Але те, що робилося в нього всередині, було надзвичайно тяжким. І такий тяжкий стан не дозволяв йому повністю бути учнем Ісуса. Ми сьогодні хочемо бути учнем Ісуса? Сьогодні ми бажаємо бути учнями Ісуса. І, власне, сьогодні ми приходимо до останнього заключеного пункту нашої проповіді, що означає бути учнем Ісуса. Ми, вивчаючи життя нашого Господа, ми бачимо, що Він походив з дуже простого оточення. Тесля, столяр.
До 30 років він працював в цьому оточенні, працював з простими людьми, прості люди мали з ним спілкування. Він абсолютно ніде не виділявся як майбутній Месія, можливо, тільки ті історії, які були на початку, те, що описано в Біблії, показували, що в тій околиці народилася надзвичайна особа. Але всі люди про це не знали. Зараз цей чоловік, який є Месія Христос, який є Бог, Бог в тілі, зустрічається з молодим чоловіком. І він каже для нього дуже цікаву річ. Віддай все, що маєш. Не має значення, як ти цим розпорядишся. Віддай бідним, роздай все, що маєш. Візьми свого хреста і йди вслід за мною. Коли він подивився, Ісус, на цього молодого чоловіка, він подивився на нього з любов'ю. Бог дивиться на людину з любов'ю, Він дивиться на нас з любов'ю. Він для нас пропонує надзвичайні речі. Господь завжди для нас пропонує надзвичайні речі. Найбільше, що пропонує Господь для нас, це наше спасіння. Але як сьогодні ми реагуємо на це спасіння? Як сьогодні ми хочемо найкраще мати в своєму житті? До всього, до чого я підходжу в своєму житті, я оцінюю очима людини. Я дивлюся через свої очі, очі простої земної людини. І мені здається, якщо я певні речі маю в своєму житті, я вже є звершеною людиною, я цікаво, я є доброю людиною, я є щасливою людиною. Так нам здається. Але Господь бачить, що нам бракує. І, звичайно, церковники, для них не повинно виникати питання, чи хочу я бути учнем Ісуса. Перед церковниками стоїть питання, чи хочу я розпрощатися зі своїм останнім ідолом, який є в моєму житті. Ми всі хочемо бути з Ісусом. Що може бути ще краще, ніж бути в школі Ісуса? І, власне, Ісус пропонує для молодого чоловіка, який був на вершині свого служіння, він був начальником синагоги, пропонує йому таке, чого він не пропонував іншим. Будь моїм учнем. Будь моїм учнем. Молодий чоловік відчував, хто говорить з ним. І він прийняв рішення, яке він сам не любив. Ми читаємо історію, що написано далі, що він пішов і надзвичайно був сумний. Вивчаючи грецьке слово, яке вжите в даному випадку, яке складається з двох слів, перше, Туга і друге надзвичайна, яка не має межі в собі. Тобто це було в його серці. Коли він приймає своє рішення, зауважте, що ніхто його не заставляє прийняти рішення. Ісус йому пропонує, що він мусить зробити, щоб стати правдивим учнем Ісуса Христа, і щоб дійсно ті слова, які він каже до нього, Ісус, добрий вчитель, були дійсно правдивими в його очах. Він надзвичайно засумував. Він удаляється від свого учителя з надзвичайним сумом. Ця печаль була на його серці. Він приймає рішення, розуміє, що він приймає неправильне рішення. Тим більше він його приймає і залишає свого учителя. І, напевно, назавжди. Читаючи історію Біблії, вивчаючи новий заповіт, ми більше про цього чоловіка ніколи не будемо читати. Можливо, якісь легенди принесуть для нас якісь натяки, як закінчив це життя молодий чоловік. Але Біблія абсолютно ні про що не говорить. Він розтворився в тому натовпі, розтворився в тих подіях, які були в той час, коли на землі був і діяв Ісус в своєму тілі. І молодий чоловік втратив найбільшу нагоду, яку він мав в своєму житті. Сьогодні Господь говорить до тебе. Сьогодні торкається твого життя. Він сьогодні пропонує тобі найкраще. Він бачить твої внутрішності. Він бачить твої внутрішні бажання. Він бачить, що тобі мішає сьогодні бути в повному спілкуванні з твоїм Богом. І він тобі скаже це, він скаже тобі відкрито. Ми, як люди, не раз боїмося відкрито людині сказати про якийсь недолік, правда? А я ображу когось, а пізніше я втрачу дружбу, а пізніше ця людина зі мною не захоче мати спілкування, а я так довго будував цю дружбу. Що основне для Ісуса? Твоє і моє спасіння. Він зараз відкриває настільки глибоко серце людини, він настільки глибоко відкриває твоє і моє життя. Він бачить це життя, але чи я хочу сьогодні розпрощатися з тим ідолом, який керує моїм життям? Вивчаючи іншу історію, яка є записана також в Новому Заповіті, Луки 19 голова, 8 вірш і нижче, ми з вами читаємо про Закхея, митника, багатий чоловік. Він володів надзвичайним багатством. І зараз він зустрічається з Ісусом. Але як проходить зустріч цієї людини? Ісус йому абсолютно нічого не буде казати, що він мусить розпродати, мусить роздати, слідувати за ним.
Закхей, який навіть не був в церкві, був зіпсутою людиною, він крав, обманював, був митником. Чому, власне, не любили митників? Тому що це були певні люди, які були поставлені від держави, від Римської імперії, вони збирали податки, і попри ці податки вони ще збирали гроші для себе. І, звичайно, люди таких людей не любили. Хто любить людину, яка обманює, яка зіпсута, яка пронизана повністю корупцією? І зараз ця людина, зустрівшись з Богом, вигукує слова, які не вигукнув ніколи юнак, який був в церкві, який був в синагозі. Господі, половину свого маєтку я віддам, а кого скривдив, з тої другої половини я віддам решту. Що сьогодні проходить з моїм і твоїм серцем, коли ми зустрічаємося з Богом? Як сьогодні ми реагуємо на слова нашого Господа? Чи ми сьогодні готові віддати те, що каже нам зробити Бог? І каже не тому, щоб зробити нас бідними, не тому, щоб пустити нас по світу з нічим, як це може здаватися на перший погляд, коли ми читаємо історію про багатого молодого чоловіка. Ні. Для Ісуса це абсолютно не потрібно. Він є Бог. Йому належить все. Йому належить те, що ти сьогодні чим ти користуєшся, ти думаєш, воно таке є дороге, і ти так біля нього возишся, воно таке гарне в твоїх очах, настільки дороге, настільки золоте, настільки бажане. А воно мішає сьогодні тобі і мені бути правдивим учнем Ісуса. Щоб сьогодні правдиво пережити радість, яку певного дня пережив Закхей, ми повинні відкрити своє серце для Бога. І не просто відкрити. Ми повинні відповісти на ті слова. Наша реакція повинна бути діяльною. І якщо Ісус сьогодні тобі каже, Він не хоче зробити тебе бідним. Він не хоче зробити тебе нещасним. Він хоче зробити тебе своїм учнем, самою щасливою людиною на землі. Встанемо і будемо молитися.